Доброго дня, мої любі дітки, мої гарні малюки. Давайте ми сьогодні з вами трішки поспіваємо. Добре, позаймаємося. Ротик наш такий гарненький вміє співати, носик такий маленький вміє дихати. Посміхаємося, дітки. Ну що, пісенька називається «Кожен по-своєму друзів вітає». А друзів у вас, впевнена, багато, бо ви такі гарненькі, миленькі дітки. Ну що, почнемо? Кожен по-своєму друзів вітає. Слухайте, слухайте, як будемо вітатися з телятками, то дітки у коровки. Всі разом заспіваємо му-му-му-му, му-му-му-му, му-му-му-му-му-му. Гарні вийшли телятка. Далі кожен по-своєму друзів вітає. Слухайте, слухайте, як. А тепер побудемо з вами поросятками. Це дітки у кого? Так, звісно, у матусі свинки. Ну що, вдихнули носиком. Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю. Хрю, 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 хрю. Хрю, хрю. Ну, гарні такі свиночки, такі друзі гарні. Далі кожен по-своєму друзів вітає. Слухайте, слухайте, як. Сьогодні ще в нас в гостях будуть ведмежата. А як ведмежата? Ой. У. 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 Ось такі медвежатка, маленькі гарні друзі. А ще кожен по-своєму друзів вітає. Слухайте, слухайте, як. Давайте поспіваємо, як друзі кошенята. Це дітки, кішечки. Мяу, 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 мяу. Ось ми такі сьогодні з вами були молодці. Співали про друзів, вітали їх. А хто у нас сьогодні був в гостях? В пісеньці співали ми про теляток, це дітки у корови. Співали про поросяток, це дітки у свинки. Навіть сьогодні були у нас ведмежата, то дітки у ведмедиці. А ще друзі наші були кошенята, то дітки у мами киці. Всяка гарна пісенька. І ви були сьогодні дуже гарні, молодці. А на сьогодні відпочивайте, дітки, на все добре, до зустрічі!